Програма психоемоційної підтримки для вчителів дуже важлива.
Вона дала інструменти і дії, і знання для себе, для е, своєї роботи.
Ми, як вчителі, виконуємо багато ролей. Та? Ми маємо бути там і психологом, і наставником, інколи там мамою, батьком для дитини.
Це та людина, яка веде за собою велику кількість людей, починаючи з дітей, закінчуючи батьками, колегами і власним якимсь ресурсом. Зараз в нашій громаді ніде черпати цей ресурс. Нам дуже важко виділити цей, цей час для себе. Така програма – це тільки за відновлення людей. Якщо вони не будуть відновленими, то вони просто не зможуть далі працювати. Це взагалі ковток свіжого повітря. Ми маємо про себе турбуватися. Знаєте, ми постійно про когось турбуємось, про сім'ю, колег, про колектив, про дітей, але завжди забуваємо про себе.
Почали розуміти, що якщо ти собі даш раду і ти будеш розуміти, яким чином допомогти собі, то ти так само зможеш допомогти іншим.
Такі програми дають нам відчуття оцієї підтримки, оцієї допомоги, турботи, безпеки. Коли ми повернемося, звичайно, ми станемо більш в ресурсі, так, і ми зможемо далі віддавати дітям.
Тому що все, що ми робимо, це все для дітей. Як би воно там не звучало, а діти – наше майбутнє. Тому якщо ми зараз не подбаємо про них, то про нас вони тоді не подбають.